Ви знаєте, що в інтернеті відкрився сайт нашої школи. Мені здається, що там не вистачає однієї рубрики.
Якої саме?
Із життя зірок.
І що ми в ній будемо розповідати? Учора в сузір'я раку увійшла зірка макака?
Ні, ми розповідатимемо про зірок естради, кіно, телебачення.
А хіба у нас в школі немає власних зірок? Та поглянь, там же наш зірковий жіночий колектив. Вчителі, медики, техпрацівники і, звичайно ж, учениці.
Шановні леді четвертої школи,
Бажаємо вам завжди бути музами для своїх чоловіків, найкращими мамами для своїх дітей і просто коханими і щасливими.
Нехай кожну із вас вважають найвеличнішою таємницею Всесвіту, яку не може розкрити жоден чоловік, який живе на планеті Земля.
Зірки естради вас вітають із жіночим святом. Найщиріше вам бажають, усмішок багато. Усміхайтесь, наші любі, і живіть щасливо.
Хай в сім'ї затишок буде і на душі красиво. Ми вас святом привітаєм, хай вам стане веселіше і від пісень наших тепліше.
Сонце промінь кольоровий зупинився на щоці, на моїм обличчі знову кольорові промінці. Я не знаю, що робити, стільки літ і стільки днів, навіть дощиком не змити теплий сонячний привіт, навіть дощиком не змити теплий сонячний привіт. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Хтось зажурено сумує і ховається у тінь. Я одна іду крокую, бо всі діти вдома лінь. То веснянки ластів'ята, то симпатія моя. Так навіщо сумувати, зрозуміть не можу я. Так навіщо сумувати, зрозуміть не можу я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.